23 лютого о 12 годині 6 хвилин до служби порятунку 101 надійшло повідомлення від помічника лісничого Бродівського держлісгоспу, що у місті Броди Бродівського району. Під час проведення санітарної вирубки лісу на відстані 200 метрів від дороги і 600 метрів від житлових будинків виявлено предмет, зовні схожий на фугасну авіаційну бомбу ФАБ-250 часів Другої світової війни. Лісівники, які виявили боєприпас, повідомили, що бомба була знайдена та розкопана значно раніше. Ймовірно, що знайшли її чорні археологи, які не повідомили екстрені служби про підозрілий предмет. Фахівці служби порятунку негайно виїхали за фактом повідомлення, оглянули небезпечну знахідку та встановили, що виявлений предмет являється вибухонебезпечним. По факту виявлення боєприпасу повідомили правоохоронні органи та подали термінову заявку начальнику 2-го спеціального центру швидкого реагування Державної служби надзвичайних ситуацій України на вилучення і знищення боєприпасу. Важливо зазначити, що вражаюча дія фугасної авіаційної бомби сягає до 500 метрів, а радіус розльоту осколків може скласти до 5000 метрів. Рятувальники попередили мешканців, що проживають поруч із місцем знахідки, про вилучення та перевезення боєприпасу до спеціального місця підриву. Людей застерегли утриматися від відвідування лісу під час вилучення боєприпасу. Про це Золочів.нет повідомили у Головному управлінні Державної служби надзвичайних ситуацій України у Львівській області. 24 лютого о 17 годині 50 хвилин піротехнічною групою боєприпас вилучено та знешкоджено у спеціально відведеному для цього місці.
Проведення робіт розпочалось зранку о 8:30. При приїзді на місце робіт було визначено методом розкопування боєприпасу, що це авіаційна бомба німецької армії фугасна, а саме СЦ-500. Був скликаний штаб, було прийнято рішення скликати комісію ТЕБ та НС, яка зібралась. На ній протоколом прийняли рішення вирішення даного питання. Доведено всім належним службам відповідні їхні завдання і налагоджено подальшу співпрацю, взаємодію по виконанню даних робіт. Боєприпас був із місця виявлення транспортований до місця підривного майданчика для проведення знищення.